Щодня мешканцям будинку номер 24 по вулиці Будівельників було лячно пересуватися поблизу свого будинку.
У нас не було жодного ліхтаря у дворі, взагалі не було. І це вже, ви розумієте, там четверта година, зима, вже темно. Ввечері приїхав, там навіть зараз, там вчора ми приїжджали, ввечері паркувати машину дуже складно, тут вузький двір, тобто ти їдеш і думаєш, не їду на щось, не наїду, тому що фар не вистачає, щоб там по бокам дивитися. І десь місяць тому написала заявку там до телеграм-каналу Геннадія Олеговича Корбана про те, що у нас така проблема, що у нас немає жодного ліхтаря.
Після звернення Юлії до телеграм-каналу міські комунальники розпочали роботи. Тут встановили 4 нові електроопори.
Було звернення мешканців на те, що відсутнє освітлення в даному подвір'ї. Виїхали, обстежили, прийняли рішення щодо встановлення даної кількості опор та світильників. На сьогоднішній день встановлено 4 електроопори та продовжуємо монтаж лінії зовнішнього освітлення. Планується сьогодні закінчити роботи з установки 9 кронштейнів, 9 світильників та 200 метрів самонесучого ізольованого проводу.
А ось ще одна проблема містян, яку вирішили завдяки спільним діям міської влади та громради. Це підтоплення прибудинкової території через несправність ливнівки. Місцеві розповідають, після кожної зливи біля сміттєвого баку створювалось брудне озеро. Щоб вирішити проблему, мешканці будинку номер 10 по вулиці Моніторна написали в чат телеграм-каналу Геннадія Корбана. Очільник Громради оперативно направив звернення дніпрян до відповідного департаменту міським комунальним службам.
Почалися туди забиватися в каналізацію посторонні різні об'єкти. Була навіть плита якась, хтось туди її запхнув бетонна. Ну і завдяки цьому мусор і не сходила вода. Дуже багато води, дощі йшли, стояла вода, виходиш, і ти, звісно, опиняєшся в калюжі, і тут же ж, звісно, і мухи, і плісінь, і все, що хочеш було.
Роботи на цій локації обіцяли завершити до 30 червня, але впоралися на декілька днів раніше.
Дуже раджу, щоб люди зверталися за любою потребою. Я бачила, що люди там і по світлу пишуть, і по каналізаціям, і по покосу трави я бачила, і по спилу дерев навіть я бачила, що дуже багато звернень і дуже реагують. Так що всім містянам дуже раджу звертатися, всім допомагають.
Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, звертайтеся за номерами на екрані. Заявки приймають у будні з 9 до 17 години. Або надішліть звернення на пошту. Цілодобово працює телеграм-канал Геннадія Корбана. Залишити заявки можна в коментарях.